Привіт, це друга частина «Я чоловік, мені п'ятдесят один рік, запитуйте кому що цікаво». Так, на чому ми там зупинились минулого разу? <laughs> Робите кунілінгус жінкам? Багато людей вашого віку вважають, що це зашквар і не справа справжнього чоловіка. Яка ваша позиція? У мене жінка одна, роблю це не зашквар, якщо жінка хоче. Взагалі не розумію, хто ті судді, які кажуть, що зашквар або ні. Завжди регочу, коли чуваки в тюрмах розказують, що піздаліст або гей – це зашквар, але опустити когось так в чергу стають. Те ж саме і у попів. <laughs> В келях там хлопчиків, а на проповідях бабкам про гріхи розказують. Тюремна романтика для мене така ж смішна і страшна хрінь, як і релігія. Ось так от. Що порадиш робити після тридцяти? Дружина є, хата є, ремонт роблю поступово, дітей допоки війна не хочемо, бо прифронтове місто. За тиждень тридцятка, хочу щось поміняти у житті, а от що не знаю. Щоб щось поміняти, треба вивчитись чомусь новому, знайди якусь справу для себе незвичну. Якщо справа не в грошах, спробуй почати читати книжки. Якщо справа в грошах, шукай інфу, де можна заробити. Пробуй розібратись в цій справі. Головне не сидіти на місці, навіть коли здається, що все гарно. Як кажуть, немає межі досконалості, єдиним словом розвиток себе фізично і ментально. Не бійся міняти оточення, в невеличких містах воно досить токсичне зазвичай. Як тільки ти почнеш відрізнятися від твого оточення, почнуться розмови, що ти йобнувся. Про це може подумати і дружина, тому треба бути готовим до цих змін. Діти важливі, але якщо чекати сприятливих обставин, вони можуть і не наступити. Потім з'явиться песик або кішечка, на тому може і закінчитися бажання завести дітей. Як часто ви переїжджали з міста у місто або просто міняли квартири всередині одного населеного пункту? Як часто міняли роботу, як часто супутність життя? Цікаво, як люди старшого віку ставляться до стабільності і не бажають змін порівняно із молоддю. Звісно, це від характеру людини залежить, але в даному випадку цікавий ваш досвід. І, до речі, нема ніякої стабільності, як тільки ви зупинились, одразу починається деградація. Так що дупу з дивана треба піднімати завжди, якщо хочеш бути цікавим і не бігати по психологиням, яким самим треба психіатр. Згодна, дякую за відповідь. Після школи я з України поїхав навчатись в Пітер. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Там прожив вісім років, робив вигляд, що вчився, але насправді робив в книжковому видавництві, яке на моїх очах виросло з лотка на вулиці до одного з могутніх видавництв Росії. Але це не був мій бізнес, просто майбутній власник жив в общазі разом зі мною. В Києві я змінив декілька квартир, поки не оженився. Тоді з'явилась окрема квартира, яка була у власності тещі. Супутність життя міняв доволі часто, верніше, до моменту весілля у двадцять вісім років. Не було ніяких спутниць, просто були дівчата, з якими було весело, зручно, цікаво. Це могло бути декілька одночасно. Це не означає, що я трахав все, що бачив, але проблем з цим не було. З вісімнадцяти років я сам заробляв, по тим часам нормально, тому не було такого, що я не міг запросити дівчат на побачення по фінансовим принципам. Ну а поржати та поговорити або вислухати, це я завжди міг. Чи є життя після п'ятдесяти?
Я вже тут казав, що після п'ятдесяти життя тільки починається, але бажано хоча б сорока років усвідомити, що твій організм не помийка і не вічний двигун. Те, що твоє тіло храм, розумієш, коли потрібні свічки. Але можна трохи раніше до цього прийти. Життя вже скінчилось? Романтика, пристрасть, кохання втратили актуальність. Навпаки, все тільки починається. Зараз взагалі найкращий період мого життя. Того, що ви назвали, можливо, якось важливо для дівчат. Я взагалі ніколи не парився над любовними стражданнями. Ну не нравлюся я комусь, та то їх проблеми. Якщо ви про яскравість життя, так це залежить цілком від вашого бажання пізнавати світ. Деякі люди в двадцять вже старі пердуни. Що ж, те все, що починається. Ви вважаєте, що романтика, пристрасть, кохання – це притаманно лише жіночій статі? Якими же почуттями ви ділились зі своєю дружиною, виховуючи дітей? Повага, підтримка, терпіння? В різні періоди по-різному, ви все перерахували. Вважаю, питання риторичне, я не чіпляюсь за те, що було колись, цього не повернеш. Всі ці спогади заганяють людей в хвороби і ліки, ну а це торба. Іду вперед, нові стосунки не цікавлять, тому часу вистачає на дійсно цікаві речі, да і самотність зараз це як медитація. Нудно? Нема часу нудьгувати, якщо чесно. Як щодо кількості друзів? Чи ще залишились з юності, студентства, попередньої роботи? Різниця в поглядах на життя в двадцять і п'ятдесят років. Особливо цікавить питання подолання стресу. Друзі залишились з першого класу навіть двоє, спілкуємось часто, з одним навіть спільні справи. Плюс перехрестили дітей. З періоду після школи, мабуть, нікого нема. Зараз нема дефіциту спілкування, навіть навпаки, кайфую наодинці. Друге, різниця є, але в тому, що в двадцять взагалі не думав про погляди на життя, плив по течії, шукав, де краще заробити, якихось психологічних криз не пам'ятаю. Зараз все ж змінилося те, що взагалі похір, хто і що про мене думає. З'явилась, мабуть, вікова чуйка на хірових людей, ну і як результат стало менше хірових подій, а це привело до більш довгих періодів життя без стресу. Що з пенсією? Надієтесь на державну, чи щось відкладаєте, інвестуєте? І друге, з трьома дітьми з глузду не з'їхали? Перше, якось заглядав в кабінет П Ф, там десь дві тисячі сімсот обіцяють, так що щось відкладаю. Друге, діти дорослі вже, двадцять один, двадцять, п'ятнадцять, так що є моменти, але не критично. Взагалі рахую, що діти – це моє найважливіше досягнення. Як рекомендація, бажано мати не менше двох. Ху-ху-ху-ху. Як завести стосунки, якщо я стрьомний, замкнутий і нецікавий? Варіант стати гарним, цікавим і так далі не підходить, якби міг, давно став би. Або як змиритися з тим, що будеш самотній все життя. Ну, по-перше, що означає стрьомний? Хто це тобі сказав? Стати гарним і цікавим – це насправді порада слушна, але я розумію, що це виглядає, хочеш бути багатим, зароби багато грошей. Не знаю, скільки тобі років, але в мене круг спілкування розширювався, по-перше, завдяки командним видам спорту та соціальній активності. Як таких страждань за протилежною статтю не було. Тяжко давати поради, не знаючи про тебе нічого, але все в твоїх руках. Я знав декілька хлопців та дівчат, які навіть фізичні недоліки робили своєю відмінністю та унікальністю, тим самим привертаючи увагу. Звичайно, це не означає, що треба бути овочем з товстою дупою і чекати, коли дівчата почнуть звертати на тебе увагу. Навпаки, у тебе зараз є вільний час прокачати свій персонаж. І тоді твоя внутрішня впевненість почне привертати увагу і викликати інтерес. І похір, яка у тебе зовнішність, десь так я й думаю.
Як пройшли кризу двадцятиріччя, наче ще не дорослий, але вже й не дитина. Коли мені було двадцять років, про це ніхто не чув, тому і кризи не було. Зараз не дивляться психологи в інстах, потім кожен рік кризу відмічають. Я рахую ці кризи, якщо вони існують, не тільки від віку як такого, а скоріш від ніхер робити. Особливо, якщо поряд батьки, які в дупу цілують. Мої двадцять років пройшли в Пітері, і це десь тисяча триста кілометрів від дому. І тоді не було сотового зв'язку та інтернету, тому про існування кризи в двадцять років не чув. Так і що? З роками реально відчуваєш себе тільки гірше, частіше починає щось боліти, здоров'я згіршується, і з кожним роком все гірше і гірше. Чи самопочуття типу нормальне, но вже не так добре, як у шістнадцять. Та все офігенно зі здоров'ям, але треба приділяти більше уваги. Перестати бухати, жерти всяку херню, взагалі менше жерти, не скиглити, не читати інфотреш. У шістнадцять про здоров'я взагалі не думаєш, тому тут зрівнювати некоректно. Але точно я зараз почуваю себе краще, ніж тридцять п'ять. Нічого глобально не болить, нічим не болію. Буває раз на рік застуда, але я навіть тренуватись не зупиняю на той час. Просто нагрузки менші, ліки не приймаю, до лікарів і психологів не ходжу. А ну, стоматолог залишився із лікарів, зуби — це важливо. А в іншому все гаразд, іноді два спорта в день буває. Чи могли би ви потенційно створити щось типу татусь-блог для дітей, які не мають батька? Не знаю, напевно, дурнувате питання, просто по коментарях ви здаєтеся гарною людиною. Не знаю, це напевно скоріше жарт, але все одно було би круто мати людину, яка може пояснити тобі щось, коли батьківської особи немає. Прошу вибачення за коментар, він, напевно, жахливий. Можу дати пораду, ніколи не вибачайтесь в таких випадках, як цей. Взагалі почуття провини нам з дитинства нав'язали держава та дорослі. Якщо ви не зробили шкоди здоров'ю іншій людині, нічого вибачатись. На рахунок блогу, а хто його повинен читати, матусі-одиночки? Якщо хлопець росте з мамою, йому потрібен приклад. Я би краще порекомендував знайти спортивного тренера. Зазвичай це єдиноборства, на мій погляд, більш консервативні, типу тхеквондо, карате, і тоді це може стати реальною допомогою у вихованні хлопця, тільки не футбол. Блог для підлітків де вести? Зараз, щоб знайти таку аудиторію, треба одночасно писати в Діскорді, телезі, паралельно доті, шп... <laughs> паралельно в доту грати, щоб вони тебе почали слухати. Треба тільки живий приклад. Що б ви зробили інакше, якби вам зараз було сорок? Якраз після сорока я б нічого і не міняв, тому що в цьому віці я потихеньку став розуміти, що треба себе любити, і до цього підтягнулись з часом інші ніштяки. Ну, все зрозуміло, ми в цьому віці стаємо мудріші, здобуваємо певний досвід, знаю, бо мені самому сорок, я завжди оцінюю своє минуле з метою аналізу помилок. Для прикладу, втратив багато часу на безперспективній роботі, недостатньо навчався, не завів сім'ю і так далі. Ну, в принципі, всі твої помилки якраз і є нелюбов до себе, але ще не пізно, тим більш чоловіку все це виправити. У мене почалося з спорту. Спорт структує життя, дисциплінує. Ну а потім з'являються гормони щастя від виконання вправ. Самооцінка росте від того, що ти міг пересилити лінь і піти в зал. Потім з'являється енергія досягти якихось результатів, і ця матриця поведінки розповсюджується на всі сфери життя. У тебе змінюється оточення і взагалі життя стає яскравим. Доброго дня! Як ви зрозуміли, що дівчина поряд з вами та сама людина, з якою хочеться створити сім'ю? Мені двадцять вісім і ще не відчував тої впевненості в партнері, яку я собі уявляю для такого серйозного кроку, як одруження і діти. І тепер думаю, я занадто романтизую відносини чи просто не зустрів ту саму. Розумію, що кожна історія унікальна, та було б цікаво почути думку досвідченого сім'янина на подібні роздуми.
Я взагалі не дуже збирався двадцять вісім років женитися. Прийшла майбутня теща і сказала, що треба. Я трохи подумав і вирішив, а що я втрачаю? Погуляти я встиг, жити було де і на що. Дівчина мене влаштовувала, десь так. <laughs> Цікава історія, красива в своїй простоті. Мабуть, я і правда занадто романтизую. Зрозумів, треба шукати тещу. Ви попали прямо в точку. Шукайте тещу. Дай пораду юнаку. Будь допитливим, слідкуй, що і скільки жереш. Тренуй комунікацію з людьми, читай, займайся спортом, розраховуй тільки на себе. Від батьків з'їжджай як можна раніше. В чому суть життя? Зверху писав, для себе я пояснюю, що життя – це можливість прокачати свого персонажа для переходу на наступний рівень. Але ж параметри з кожним роком знижуються, поки в тебе не лишається тільки інтелект, і той з великим штрафом. Постскриптум. Я, наприклад, боюсь перетворитися на безпомічного старого з проблемами мізків і купою болячок. Хоча до цього віку ще треба дожити, звісно. Чи є у вас права на керування транспортним засобом? Якщо є, яким найкращим авто вам доводилось керувати? Права є найкраще, то що було у власності Tesla Model три. О, а мені п'ятдесят, що порадите? Не боятися щось змінити, особливо обновити коло спілкування, чомусь навчитись, ну і саме головне, якщо здоров'я не дуже, треба почати виправляти. Зазвичай в цьому віці не вистачає енергії, і з-за цього лінь щось робити, нічого не робити, енергія не виробляється. Замкнене коло, яке через п'ятнадцять років зробить з вас старого діда. Якщо нема ніяких ідей, можу запропонувати піти на будь-який спорт з ракетками, навіть якщо не вмієте, піти і навчитися. Здорове тіло, я вважаю, це база, яка дозволить вам відчувати життя. Дякую. Спорт у мене був з другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі двадцять другого, тричі на тиждень майже без перерв. Зараз щось не пре, а от одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього я вляпався в електронну музику і пропав. Розбираюся тепер з двома синтезаторами кожного дня, до роботи і на вихідних. Дуже подобається. О, так це круто. Я ще в школі відповідав з друзями за проведення дискотек в школі, а потім в Пітері так склалося, що чуваки-брейкери у мене працювали періодично вантажниками на книгах, тому завжди ходили в один із перших клубів електронної музики «Тунель». Він був розташований в бомбосховищі. Потім перші концерти діджеїв типу Карл Кокс. Я навіть нещодавно придивився на курси діджеїв. Ну як до того, що ви робите, все правильно. Як пройшли у вас дев'яності, особливо у Санкт-Петербурзі? І чи була величезна різниця між Україною та Росією, коли ви повернулися в Україну? В кінці, правда, нас залякав дагестанець, прийшлося поділитись з ним. Тоді ситуація в Пітері і Україні не дуже відрізнялась. Фактично, це ще була одна країна, але вже різна валюта. Все було по талонах, імпортні товари були у фасовщиків, але мені було дев'ятнадцять, все було похіру. Тим більше всі жили в цьому треші. Після вступу в Пітерський інститут я оселився в гуртожитку, почав шукати роботу, стратегічний товар була водка. Її було неможливо просто так купити, тому я привіз з України двадцять пляшок і, щоб далеко не ходити, просто на дверях біля ліфту в гуртожитку написав об'яву: продається водка, звертатись в таку-то кімнату. Через півгодини я вже познайомився з узбеком, який, як виявилось, єдиний в общазі міг продавати водку. Він же закінчив цей інститут і просто жив і працював. На щастя, він просто викупив у мене всю водку по оптовій ціні, і я ще непогано заробив. Ну а потім в тому же гуртожитку я знайшов роботу вантажника на книжковому ринку, ну і пішло-поїхало. Якщо без подробиць, був офігенний час для молоді. В Україну я повернувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, коли в Росії трапився дефолт і рубль Обвалився в п'ять разів. Зрозумів, а у магазинах хіба не було імпортних товарів? Я вважав, що вже після розпаду ес ер ес ер у фасувальниках популярність зникла. Товари почали з'являтись, в основному турецька одежа, якась второсортна, але красиво упакована шратва. Але якщо ти модний чувак і тобі треба справжній Левіс, наприклад, Levi's, то в магазині були тільки підробки. В Пітері відносна близькість з Фінляндією дозволяла робити замовлення на справжні фірмові товари. Взагалі вся торгівля в основному була на ринках та кіосках. Зрозумів. дев'яності пройшли досить активно і цікаво. Ще в школі я з друзями шукали способів заробити. В кінці вісімдесятих замість грошей були бумажки-купони. Ми їздили в Чернівці на ринок, купляли різну хрінь і везли додому продавати. Це приносило прибуток, але невеликий. Перші гарні гроші принесли літовські акції, це попередник ем ем ем. Після школи я намагався поступити в інститут в обласному центрі і деякий час жив у гуртожитку. Одного разу туди прийшли два хлопці, сказали, що вони з Пермської області, місто Березняки, привели бланки, акції і запропонували займатися в цьому місці. Я з товаришем погодились. Якщо без подробиць, за літо ми на двох заробили на Жигулі, нам було по вісімнадцять. Зрозумів. Мені стукнуло сорок. Які поради на десятиріччя? Головне, не проїбать цей період, не змінюючи себе на краще. Стоїть, все ок з сексом, чи вже є якісь нюанси? Секс – процес двосторонній, тому не тільки від мене це залежить. Фізіологічно великої різниці поки що не відчуваю, все працює. <laughs> Як святкував п'ятдесят років? Ніяк, якось не до ресторанів зараз. Як справи, дядьку? Офігенно. Ну так клас! <laughs> Цікаво, чи є у вас якісь хобі? Ну і ви згадували спорт. Цікаво почути більш детальний перелік, чим займаєтесь. Хобі як такого немає, дійсно, мабуть, тільки спорт. Колись була риболовля, але щось набридло різко, тому основне хобі – це життя. Я його люблю. Хм, тоді, можливо, це я вам дам пораду. Заведіть хобі, бо, як на мене, у вас є деякі ознаки кризи середнього віку, просто у вас вона в п'ятдесят, і це одночасно комплімент, а хобі може допомогти, це точно відомо. Ну, я ж начебто не купляю мотоцикл і не лізу на Еверест, просто спорт для підтримки самостійного пересування. Марки я в дитинстві збирав, зараз так багато всього нового, що, якщо чесно, увага розпиляється, а ще й гроші треба ж заробляти колись. Ну, криза середнього віку – це не обов'язково одразу мотоцикл і Еверест. Але це скука, пошук нових вражень, активностей та комунікацій, як оцей пост в цілому. Можливо, для вас ваша робота – це і є ваше хобі, в розумінні хобі як активності, що приносить задоволення, а не в розумінні як марної активності. Але, можливо, вона як хобі вже вичерпує себе для вас. Мені здається, це штампи психологів, що тоді норма для чоловіка в п'ятдесят років нянчити онуків, купатись на городі, збирати наліпки від пивних бутилок і жалітися таким же друзям в гаражі, як все погано, не то що колись. І якщо криза, то її треба пропрацювати. Може, в дитинстві мама якось образила або не купила іграшку, і тепер я наздоганяю незакритий гештальт, рахую, що все це хуйня. По вашій класифікації спорт і є хобі, він приносить неймовірне задоволення. Я готуюсь до екзамену на чорний пояс, не для здоров'я або комусь щось доказати, це просто новий рівень. Потім мій пост не тому, що мені скучно або ні з ким поспілкуватись, цього у мене іноді занадто. Я просто подумав, що може мій досвід буде комусь корисний. Так, з віком з'явилось бажання допомагати людям, які щось хочуть робити і змінювати на краще в своєму житті. Якщо це ознаки кризи, то да, але навіщо це якось робити проблемою? Це новий прекрасний етап мого життя, який не потребує корекції. Дякую за відповідь. До речі, якщо криза, то зазвичай це щось погане.
А у мене все прекрасно. <laughs> Ось такий був відеоролик. Якщо він вам сподобався, ви можете поставити свій лайк, написати коментар, скинути другу, а також підписатися на канал і кляснути на дзвіночок. Всім дуже дякую за увагу, я вас всіх дуже сильно люблю. Па-па! Муа.